З приводів результатів виборів у Туреччині. Ну, а, насправді, як бачимо, боротьба була дуже запекла а, між Киличдароглу і Ердоганом. Ну, можна сказати, що, мабуть, нам не було потрібно запам'ятовувати його прізвище, але, бачите, я вже вивчив а, його прізвище. А, що ця перемога Ердогана чергова на п'ять років означає для нас? А, ну, насправді, Ердоган переміг так дуже на грані, тобто це буде означати, що всередині турецького суспільства а, будуть продовжуватись посилення опозиційних настроїв. Я думаю, що Киличдароглу, скоріш за все, навряд чи а тепер далі зможе бути активно лідерську займати роль, але інші лідери опозиції, вони будуть намагатися посилити свої позиції. Це раз. По-друге, економічні проблеми, які зараз є в Туреччині, ситуація з лірою нікуди не зникла, потенційна її девальвація. І я думаю, що найближчим часом ми ще побачимо, що Ердогану доведеться з усім цим мати справу. Якщо говорити глобально про нас, то нам була вигідна як історія, як перемога Ердогана, так і перемога Киличдароглу. Тільки якщо б переміг Киличдароглу, то Туреччина б скоріше тоді б зайняла більш прозахідну позицію, а скоріше за все вона б, мабуть, ввела б санкції проти Росії а, і так далі. А, до речі, можливо, вона б тоді почала намагатися говорити про свій шлях до Європейського Союзу, і це б тут десь нам могло бути навіть в конкуренцію. Тому от з точки зору того, що переміг Ердоган, то тут, скажімо так, більш зрозуміло те, як він буде себе вести далі. Тобто він буде себе продовжувати ту політику, яка, по суті, у нього є зараз. Тобто, з одного боку, балансувати між Заходом, тому що Туреччина є членом НАТО, і десь допомагати зброєю України, Україні. З іншого боку, це продовжувати співпрацювати з Росією, де це є можливо, як ми це бачимо там і по енергетиці, і по, наприклад, ну і щодо там газу, я вже не кажу про те, що, по суті, Туреччина виступала, мабуть, ключовим оцим промоутером зернового коридору, який почав знов діяти. Ердогану це було дуже потрібно. І тут ми можемо використати це в наших інтересах, насправді, щоб Туреччині і далі було це вигідна історія, тому що за різними оцінками, завдяки зерновому коридору, ми, по-перше, вивозимо більше п'ятдесят відсотків наших зернових, нашого експорту, і за різними оцінками в місяць ми отримаємо від цього до двох мільярдів доларів. Тобто це є достатньо великі суми з огляду на потреби нашого бюджету. Тобто я думаю, що ця політика Ердогана щодо України, вона залишиться.
І далі, тобто навряд чи тут відбудуться якісь зміни. Ну і, можливо, ми побачимо, що після наступу, контрнаступу нашого, коли в Росії зрозуміють, що військовим шляхом вони вже навряд чи щось можуть вирішити, Туреччина тут, тут може виступити тепер новим містком, ну, черговим містком або спробою виступити майданчиком для переговорів, але це вже після, зрозуміло, контрнаступу, як це було раніше, згадаєте, коли туди їздили Давід Арахамія і українська делегація, так, і намагалися тоді ще, так, перед в минулому році почати певні перемовини, але потім відбулась Буча і решта, і решта, і решта історії. Тобто ми, те, що ми з вами пам'ятаємо. Але я не виключаю, що після контрнаступу тут Туреччина може, нашого контрнаступу може спробувати знов зайняти цю нішу, зважаючи на взагалі парад так званих мирних планів по всьому світу, від Африки та й закінчуючи іншими азійськими країнами. По суті, ще раз підкреслю, як на мене, хоче цього чи не хоче Ердоган, і ми розуміємо, що це буде і на нас впливати, Туреччина, мабуть, буде більшою мірою зараз займатися внутрішніми питаннями. Тому що, ще раз підкреслю, перемога Ердогана в районі до п'яти відсотків, да, у них різниця між конкурентами, ну, вона показує, що є в турецькому суспільстві великий запит на зміни. І в першу чергу зрозуміло, що це соціально-економічне питання.